Добре, давайте долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках. З нами на зв'язку. Вітаю вас, Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Владиславе, хочу поговорити з вами про Бахмут. Зараз він просто у всіх на вустах. Тим більше сьогодні президент Володимир Зеленський збирав ставку Верховного головнокомандувача. І Залужний та Сирський говорили щодо продовження операції у Бахмуті. От за повідомленнями ЗМІ вони висловлювалися продовжувати далі військову операцію саме в Бахмуті. Багато говорять про ризик там можливого оточення в Бахмуті і так далі. Яка ваша думка щодо ситуації в Бахмуті реальної і які в такому разі, яку функцію відіграє, відіграють наші захисники, залишаючись там? Вони відтягують на себе ось це око Саурона російської армії, чи яка інша функція, можливо, яку вони роблять?
Друзі, я пропоную по порядку. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що лише офіційно підтверджена інформація є такою, що заслуговує на нашу довіру. Адже останні кілька днів ми чули кілька вкидів з приводу того, що існує конфлікт між генералом Залужним і президентом Зеленським, мовляв, щодо подальшої долі оборонців в Бахмуті. Бачимо, що є абсолютно чітка консолідована позиція щодо продовження оборони Бахмуту. Для мене очевидно, що це питання навіть не політичне, а суто військово, тобто абсолютно раціонально, і воно ґрунтується на наступному. Щодоби росіяни втрачають в районі Бахмута до п'ятисот вбитими та до дев'ятисот пораненими російськими військовослужбовцями. Це чимала, е, чималий вклад в майбутню нашу перемогу, адже чим більше російських чмовиків буде знищено під Бахмутом, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ. Що стосується ситуації в районі Бахмуту, то вона насправді є надзвичайно складною. Росіяни атакують наші позиції з півночі, з, зі сходу і з півдня. Вони намагаються максимально відтіснити наші позиції чим далі, особливо запеклі бої йдуть <clears throat> на сході, в східних мікрорайонах цього міста. Плюс росіяни намагаються перерізати ту саму комунікаційну лінію, що з'єднує Велику Землю з містом фортецею Бахмутом. Не надто вправно у них там це виходить, адже зараз підійшли наші резерви, в першу чергу наші десантники, які досить потужно тримають оборону, дозволяючи здійснювати сталу комунікацію між Великою Землею та гарнізоном українських оборонців Бахмуту.
Так, але ми бачимо, що та глава Пентагону Остін, Ллойд Остін заявляє, що Бахмут має більш символічне значення, аніж оперативне, і, мовляв, в разі відходу українських захисників це не змінить хід цієї боротьби. То все-таки яке більше, на вашу думку, це оперативне чи символічне значення має Бахмут?
Я розумію, чому з таких міркувань виходить міністр оборони Сполучених Штатів Америки, але я більше схильний вважати за раціональні дії українського генерального штабу. Адже очевидно, що щодоби, знищуючи величезну купу російських вояків, ми тим самим створюємо підґрунтя для подальшого українського контрнаступу. Тільки но створяться такі умови, коли нам буде смертельно небезпечно утримувати під контролем цей населений пункт, відповідно буде проведено переміщення українських сил та засобів на інші рубежі та позиції. Вони підготовлені, зокрема, в безпосередній близькості від Часов Яра, і очевидно, що <clears throat> цей процес можна буде зреалізувати в мінімально короткі терміни і в такий спосіб, щоб вберегти ключове життя та здоров'я наших воїнів. Але якщо зараз це не на часі, то відповідно і далі українські оборонці будуть перетворюватися на попіл російських вояків, які зі зброєю в руках все ще продовжують атакувати наші позиції за рахунок, ну, донедавна ми говорили піхотно-артилерійських штурмів, але ж фактично то є м'ясні штурми, в яких перетворюються на попіл російські чмобіки, російські зе ка, російські спецпризначенці та десантники, адже вони фактично волею свого, свого верховного головнокомандувача Путіна відправляються фактично на убій.
Що ж, дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України в чотирнадцятому-сімнадцятому роках.